Так, на сьогодні це мій тролейбус, це моє робоче місце. Да, у нас була така історія колись, е, мабуть, років п'ятнадцять назад, якщо коли ще у нас проїзд коштував одну гривню, у нас на Червоному мосту е, сідав такий у нас воєнний, який завжди їздив за ста, за ста гривнями. Тобто у кондуктора зранку здачі немає, і він е, їздив, це у нього був як проїзний квиточок. У нас вже в тролейбусному ходили про це чутки, що такі-то, такі-то сідає завжди. І я працювала, назбирала по десять копійочок, цілий мішочок, сто гривень. І під'їжджаємо до Червоного мос- моста, е, до Красного моста. Він, значить, заходить в тролейбус і дає мені сто гривень. Я ці сто гривень беру, він, наче так назад їх: "А що, у вас є здача?" Я кажу: "Звісно ж, є". Достаю йому цей мішочок, а він ще сів з дівчинкою. Тобто вони їхали вдвох. Я достаю цей мішочок, бе- беру, значить, дві гривні по десять копійок, і у цей кульочок йому віддаю. Потім питала у наших кондукторів, кажуть: "Ні, вже заходить, сплачує".